Батькам на замітку. Хліб усьому голова. Виховуємо повагу до праці та традицій. Хліб – це символ життя. З давніх давен хліб вважали святинею. Його зустрічали на рушнику, ним благословляли молодих, ділили в родині, дякували за добрий урожай. Скільки тепла, праці і любові у звичайній скибці хліба. Він починається з маленької зернинки, що гріється під сонцем, п'є дощову воду, росте на добрій землі. А потім руки хлібороба, млина, пекаря, мами, яка подає теплий хліб на стіл. І кожен додає до нього часточку свого серця. Як навчити дитину цінувати хліб? Розкажіть історію хліба, покажіть фото, картинки, зернятко, колос, млин. Нехай дитина побачить шлях хліба від зернини до столу. Влаштуйте маленьке диво, спечіть хліб разом. Навіть прості булочки або коржики – це сімейна магія, де дитина вчиться терпінню, спільності та вдячності. Читайте казки і прислів'я, колосок, ріпка, коза дереза. Вони вчать цінувати працю і ділитися. А прислів'я «Хліб усьому голова» допомагає розуміти сенс усього життя. Не сваріть, а пояснюйте. Якщо дитина впустила чи зламала хліб, не карайте, спокійно скажіть: хлібчик образився, бо він – праця багатьох людей. Так формується щире розуміння, а не страх. Цікаво знати, в Україні хліб завжди був символом миру, гостинності і добробуту. Коли народжувалася дитина, маму зустрічали з хлібом-сіллю, щоб життя було ситим. У сім'ях хліб не різали навмання, а ділили з подякою. Викинути хліб вважалося великим гріхом, бо він має душу землі. Пам'ятайте, хліб – це символ миру, добробуту і родинного тепла. Навчімо дітей дбайливо ставитись до нього, щоб у кожній оселі завжди панував достаток, любов і вдячність.
Поради для батьків. Не змушуйте дитину доїдати, навчіть цінувати. Поясніть, що хліб не можна псувати, бо він результат праці. Станьте прикладом. Якщо дорослі бережуть хліб і дякують за нього, дитина переймає цю поведінку. Організуйте хлібний день вдома. Разом зробіть тематичну аплікацію, прочитайте казку, подивіться коротке відео, як печуть хліб. Використовуйте ігри. Назви хлібні вироби, що зайве, від зернини до хлібини, скласти послідовність картинок. Розучіть з дитиною народну пісеньку або віршик про хліб. Ставтесь до хліба з пошаною. Так формується культура поводження з їжею. Прислів'я та приказки про хліб, які ви можете розказати дитині. Хліб житній – батько рідний, гречана каша – мати наша. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Оце тобі хліб і ніж, бери та ріж. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Є хліб, буде і пісня. Хліб – годувальник, святиня людська. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Де хліб та вода, там немає голода. Паляниця хлібові сестриця. Яка пшениця, така й паляниця. Цінуйте та поважайте хліб.